Та нічого нового, якщо так геть об'єктивно. Війна і на сьогоднішню хвилину залишається на дев'яносто відсотків війною артилерії. Дійсно, F P V-дрони як ознака восьмої фізико-технічної революції стають ударною силою, але їхнє значення також не потрібно перебільшувати. Чи, чи противник ще на старті нас переважав у частині засобів радіоелектронної боротьби, це однозначно. Так, до речі, друга країна у, у світі, як по ракетній школі, так і по цій частині. Вони, вони зараз щось там проекспериментували в Калінінградській області доволі успішно, в доволі великому радіусі засліпили все, що могли засліпити. А вертаючись знову ж таки до, ар-, до артилерії, то росіяни і на цю хвилину в межах ста тридцяти тисяч снарядів на місяць виготовляють. Маю нагадати, що ця війна почалася із запасами артилерійських снарядів у них у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів. Це неймовірно багато. В той час, як американці мали запас всього-навсього два з половиною мільйони, а на позна-, на показники п'ятдесят тисяч снарядів на місяць вони вийшли тільки на, на минулу осінь і на вісімдесят вийдуть у кращому випадку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отака вона сувора дійсність. І ми її скасувати не зможемо. Нічого нового. Це більше рутина, ніж якась новизна.